Від ідеї до готового якісного виробу. У межах підприємницької п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав релоковане підприємство з виготовлення меблів. Переїхало виробництво із Запоріжжя з початком повномасштабного вторгнення та працює у Івано-Франківську вже близько півтора року. Спочатку власники перевезли обладнання до Поляницької громади. Згодом вирішили переїхати разом із бізнесом до обласного центру. Тут підприємець оновив устаткування та запустив сучасне виробництво.
Ми займаємось виготовленням меблів з індивідуальним проєктуванням. Це співпраця з дизайнерами, це співпраця з будівельниками. А також у нас є в команді дизайнери, технологи, які розробляють особисто під людину проекти. Ми даємо повноцінну консультацію, підбираємо матеріали, а також закриваємо всі питання, які створюються в момент людини в ремонті. Ми допомагаємо і ставлю меблі під ключ.
Найсучаснішим обладнанням на виробництві підприємець називає свердлильно-присадочний станок ЧПУ. Це обладнання дозволяє дуже точно зробити присадку до збірки меблів. До слова, колектив, який працює зараз на підприємстві, здебільшого також із Запоріжжя. Конструктор-технолог Максим Давиденко працює на цьому виробництві вже 10 років, півтора з яких у Івано-Франківську. Каже, з новим устаткуванням робота стала якіснішою.
Ми робимо програму на нього, присадку, як буде збиратися меблі, як сверлити отвори. Потім хлопці, коли розпилюють, клеють наклейку, я штрих-кодом всю наклейку пікаю, і мене виводить на екран всю присадку. І потім ми запускаємо станок, і станок в автоматичному режимі всю цю присадку робить сам.
Підприємство виготовляє розпашні шафи, шафи-купе, приліжкові тумби, комоди, кухні, ТБ-тумби та інше. За півтора року показало себе як конкурентне в області виробництво.
Люди працюють, є податки, підприємство зареєстроване в місцевому бюджеті. Ну, і взагалі виробництво – це додана вартість, і це надзвичайно важливо, що IvanoFrankivsk прийняв уже 79 релокованих підприємств. Тому ми сьогодні в гостях, але бачимо, що досить цікаве виробництво, якісне обладнання, якісна продукція. Дуже добре, що IvanoFrankivsk все-таки наповнюється виробництвом і тим, що створює нові робочі місця.
Наразі підприємство в пошуках працівників, оскільки планує розширюватися та навіть виходити на міжнародний ринок. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.